Які рослини можна вирощувати ось в таких кашпо зі штучного ротангу? Чи можна вирощувати багаторічники? Чи тільки можна вирощувати петунії, герань або якісь однорічні квіти? Про це наше сьогоднішнє відео. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Сьогоднішнє наше відео хочу присвятити нашій підписниці. Вона теж харків'янка. Саме вона створює ось такі неймовірні, гарні, красиві, різноманітні кашпо зі штучного ротангу. Хочеться мені підтримати цю усміхнену жіночку, бо кашпо, дивіться, вони дійсно неймовірні. Які саме рослини можна вирощувати в таких кашпо? Друзі, сьогодні підібрала вам різні-різні рослинки. Можете побачити, що тут і багаторічники, хвойні рослини, спіреї, олеандр навіть, хости, барбарис, гейхери, ялинка Рейнбовз енд, топіарна форма Туя Марія почала створювати, взяла з собою, щоб вам показати, що такі туї теж можна висаджувати в такі кашпо. А ще ми зараз знаходимося в садочку наших друзів. Так наші друзі вирощують в схожих кашпо помідори. Так, друзі, ви не правильно почули. Помідори, огірки, перці, баклажани. Якщо вам хочеться, щоб ваш огород був неймовірно вишуканий, сучасний, ви можете вирощувати зелень, базилік, кріп, петрушку, цибульку ось в таких великих кашпо. Які умови, за яких будуть гарно себе почувати будь-які рослини? І однорічники, і багаторічники в таких кашпо. Треба висаджувати рослину в кашпо такого об'єму, щоб землі для зростання було достатньо. Тобто, якщо ми саджаємо рослину, яка зростає в горщику об'ємом 3 літри, обираємо кашпо об'ємом не менше 10 літрів, щоб рослині було що поїсти. Ось поставила саме в 10-літровий горщик, щоб тут було достатньо землі. Обов'язково при посадці в кашпо додаю пролонговане добриво. Ось таке. Хобі Осмокот. Це для квітучих рослин, для троянд, для чагарників, які квітують. До речі, друзі, про троянди. Саме в таких кашпо високих, Будуть гарно зростати троянди. Чому саме в таких? В них глибока коренева система. В такі кашпо і в такі кашпо троянди я не раджу сажати. Саме в такі високі. Дуже гарно будуть себе почувати і гарно будуть квітнути. Якщо ви висаджуєте в такі кашпо хвойні рослини, тоді додаємо ось таке пролонговане добриво Хобіосмокот для хвойних рослин 5-6 місяців. Завдяки саме цьому професійному добриву пролонгованої дії всі ваші хвойні рослини, які зростатимуть в кашпо, будуть гарно виглядати, насиченого кольору будуть. І ви будете впевнені протягом всього сезону, що вони нагодовані. Зверху годування, обробки ніхто не відміняв. Але все одно, якщо ви всередину покладете ось саме таке пролонговане добриво, рослинки вам віддячать своїм гарним виглядом. Це друга умова. Перша в нас була достатньо ґрунту, друга умова була пролонговане добриво. І третя умова, коли рослинки зростають в таких горщиках пластикових. Влітку, коли спекотно, дуже швидко випаровується волога з горщиків. Треба буде їх часто поливати. Будь-яка рослина буде гарно себе почувати, зростаючи саме в такому горщику. Штучний ротанг не вигорає на сонечку. Йому не зашкодить, якщо ви залишите такі кашпо на вулиці навіть взимку. Що мені дуже подобається, дивіться, підписниця наша Інна зробила ось такі кашпо, які дуже зручно переносити в будь-який куточок садочку. Ось такі ручки. А ось неймовірна форма, дивіться. Кожне кашпо має внизу дренажні отвори. Ну так, коли плетіння робиться, ось я вам покажу, ось дивіться, внизу ось там дірочки. Завдяки цьому волога не буде затримуватися в горщику. Горщики зроблені з такого пластику, ну, застосований тут такий пластик, що він не такий, знаєте, м'який, що він не зламається. Ну, все одно треба з усіма Прикрасами вашого садочку треба обережно все робити, але це має значення. Коли ви придбали, ви вже знаєте, що це якісна, гарна і дуже ретельно і акуратно зроблена ось така ємкість для будь-якої рослинки в вашому садочку. В опису під відео і в закріпленому коментарі буде посилання на інстаграм нашої підписниці, яка створює ось такі неймовірні чудові кашпо. А це декор для вашого садочку. Можна сюди пташечку якусь, можна травичку. Ну, пофантазуйте, що можна туди всередину помістити і підвісити десь біля альтанки в вашому садочку. Підвісні кашпо теж створює наша підписниця. Тож, друзі, якщо вам хочеться висаджувати будь-які рослини в своєму садочку і хочеться, щоб вони гарно виглядали, вишукано виглядали, замовляйте такі гарні кашпо нашої підписниці, харків'янки. Підтримайте наших харків'ян, бо вони мужні, сильні і дивіться, які працьовиті, талановиті, акуратні, охайно зроблені. Ви можете будь-якого кольору обрати будь-яке кашпо. Кількість можете обрати. Телефон для замовлення буде в опису під нашим відео і в закріпленому коментарі. І зробіть свої садочки більш декоративними, більш вишуканими. Бо завдяки таким кашпо вони обов'язково стануть вишуканими. Мені здається, і хочеться, щоб навіть і рослини віддячили вам за те, що ви їх посадите саме в такі кашпо. Сподіваюся, наше сьогоднішнє відео вам було корисним. Якщо це так, ставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Можливо, в садочку наших друзів, бо він теж заслуговує на вашу увагу. Тут дуже багато цікавих рослин. Ще додам, що цей садок створювали професіонали. Тож тут є чому повчитися. Друзі, все, багато всього сказала. Обов'язково замовляйте такі кашпо. До зустрічі!